Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять сьомого листопада. Сьогодні триває уже тисяча триста сімдесят третя доба російського терору проти України. Із викликами сучасності питання бар'єрності українських громад стає дедалі актуальнішим. Наразі Хмельницька область входить до трійки лідерів України за загальним індексом. Та попри високі показники, залишаються сфери, які потребують додаткової уваги та врахування потреб людей з інвалідністю. А вже за мить на тридцять третьому телеканалі розповімо про головні події цього четверга в області, тож не перемикайте. Доступний, сучасний та безпечний. У Хмельницькій області запрацював модернізований офіційний інтернет-портал обласної військової адміністрації. Оновлення сайту, кажуть владці, стало черговим кроком до цифрової трансформації регіону та підвищення прозорості роботи влади.
Ключові переваги, які реалізовані на сайті. Перш за все, це адаптивність. Відмінністю від попередньої версії сайта є те, що на сьогодні сайт адаптується під будь-який пристрій. Крім того, зроблена модернізація меню для більш легкого пошуку інформації, перероблена структура меню для того, щоб наші громадяни могли легко і в дуже малу кількість кліків знайти необхідну інформацію. І ще один важливий елемент, який би я хотів би підкреслити, це те, що ми зберегли всю інформацію, яка до цього була на сайті. Тобто люди, які мали якісь закладки на своєму сайті, вони однозначно зможуть знову отримати доступ до тої інформації, яку вони зберегли або переглядали раніше. Ще хотів би відмітити такий важливий момент – це момент комунікації наших громадян з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією через сайт. На сайті реалізовані форми звернень, електронних звернень, форми запитів на публічну інформацію і також повідомлення про корупцію.
Над створенням онлайн-сервісу майже рік часу на волонтерських засадах працювали фахівці ай ті-компанії «ЄПАМ Україна». До розробки залучили чотирнадцять спеціалістів – менеджерів, дизайнерів, розробників та інженера із тестування.
Це вже шостий проект ІПАМ України по модернізації сайтів обласних адміністрацій. Робота відбувалася Без різниці між волонтерською або, скажімо, бізнесовою частиною роботи ІПАМ засади були ті ж самі. Ми працювали на регулярній основі, з регулярними зустрічами, з апдейтами, з залученням представників Хмельницької О В А. Тут використані найкращі best практики на, на сьогоднішній час, які дають можливість активно залучити і громадськість в роботі сайта, а також полегшити навігацію щодо сайта, доступ по інформацію, запит на інформацію і захищеність інформації.
Окрім візуалу, розробники подбали й про безпекову складову, адже під час повномасштабного вторгнення українські вебсайти часто піддаються ворожим кібератакам. Тож згодом планують вдосконалити також онлайн-ресурси інших структурних підрозділів.
Найближчим часом буде оновлені і приведені до відповідності сайти районних адміністрацій, але це процес поступовий.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал. Нове життя для хмельницького сміттєзвалища. Влітку на полігоні твердих побутових відходів розпочали рекультивацію старої гори непотребу. Над цим щоденно працює азербайджансько-грецький консорціум з двох компаній, створений спеціально для реалізації цього проєкту.
На сьогоднішній день щодня працює багато техніки, щодня працюють спеціалісти, які моніторять ці задачі, інженери. Щодня проводиться технічний нагляд французької компанії Aegis. І ми, по суті, маємо намір за наступні півтора місяця, по суті, до кінця року звільнити частину території від відходів і для того, аби з початку року почати влаштовувати нові карти. Для чого це потрібно? Нова карта потрібна для того, аби перестати возити на стару карту, на велику гору відходів, яка в нас є, і таким чином розпочати роботи з рекультивації на старій карті.
Черговим етапом проєкту є рекультивація старого сміттєзвалища. Цей процес спрямований на повну екологічну ізоляцію накопичених відходів.
Перше, це схили, потрібно їх стабілізувати. Вони сьогодні дуже круті в нас, відповідно, під вісімнадцять градусів вони мають бути сформовані. Там має бути проведене терасування, і після того має бути накрите мембраною, засипане ґрунтом і засаджено рослинами, це деревами і кущами. По суті, підрядник має на це близько півтора року. В нього лишилося, і на даний момент все йде згідно графіків і все абсолютно нормально рухається. Дуже важливо, що це фінансується все Європейським Союзом, в більшій мірі за рахунок гранту Європейського Союзу. Це, по суті, подарункові кошти Хмельницького, які ми не будемо повертати, для того, аби привести наш полігон твердих побутових відходів до усіх європейських і українських норм.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Спробувати себе в ролі юних кінологів. Таку можливість мали десятикласники ліцею номер чотирнадцять. Учні завітали до кінологічного центру поліції Хмельницької області, аби ближче познайомитися з роботою службових собак та їхніх тренерів.
Ознайомили з матеріально-технічною базою кінологічного центру, розповіли про те, як ми вирощуємо собак, підготовлюємо та як вони працюють. Найбільш всього їм сподобалося приймати участь у тренуваннях та спробувати себе у ролі кінолога.
На дресирувальному майданчику підлітки спостерігали за роботою лабрадорки Лоли та німецької вівчарки Холі, справжніх професіоналок своєї справи. Опісля школярі із задоволенням поділилися враженнями від побаченого.
Ми сьогодні гралися з собаками, вчилися їх дресирувати. Нам розказали, що собаки шукають всякі вибухівки, наркотики, і це дуже цікаво.
Було цікаво, ми сьогодні побачили, як дресирують собак, в яких умовах вони знаходяться, як вони знаходять всякі предмети, вибухівку, наркотики. Мені теж дали змогу попробувати себе в ролі кінолога, мені це теж сподобалося.
Вийшов з дому та не повернувся. У Хмельницькому розшукують двадцятичотирирічного В'ячеслава Врублевського. Чоловіка востаннє бачили ввечері двадцять другого листопада в центрі міста по вулиці Прибузькій. Подальша інформація про його місце перебування відсутня. Чоловік з ростом близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, середньої тілобудови, має коротке темне волосся та сірі очі. У день зникнення був одягнутий в чорні джинси, червону спортивну кофту та бавовняну кофту на застібці. На ногах мав чорні черевики. За наявності будь-якої інформації просимо негайно повідомити до поліції. Контактні телефони нуль шістдесят сім триста вісімдесят два тридцять один дев'ятнадцять або сто два.
Понад п'ятсот тисяч гривень шкоди рибному господарству України. Таких збитків завдали два браконьєри. Вчора ввечері їх зловили водні поліцейські на річці Дністер. Чоловіки на гумовому човні сітками незаконно ловили рибу. На момент виявлення рибалки встигли витягти з води двісті чотирнадцять рибин та чотирьох раків. Серед улову було і п'ятнадцять екземплярів червонокнижного вирезуба, який оцінюється у десять тисяч гривень за рибину. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Прогноз погоди по Хмельниччині на двадцять восьме листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, у п'ятницю в області буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від одного морозу до чотирьох тепла. Вдень очікується один-шість тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі від нуля до плюс двох градусів, вдень повітря прогріється від двох до чотирьох тепла.
Такі були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.